Взагалі не планував проводити прямий ефір. Я більш е- роблю акценти на е- ці, на Donfeng, тому що Д Т З сорок є без кабіни. По-моєму, по-моєму, немає. Так, ДТЗшки вісім триста. Е, Боже, які вісім триста? Вибачаю, шість триста, вісім сто, вісім сто, вісім сто, шість дев'ятсот п'ятдесят, шість дев'ятсот п'ятдесят, вісім сто. Запам'ятовуйте ціни. шість сто, шість триста, шість чотириста. Е, джими. Дивіться. Ось, будь ласка. Е, шість чотириста. Сама дешева джима шість тисяч сто доларів коштує. Сама дешева. Без ходозменшувача. Є в наявності. Ось, до речі, ДТЗшки поприходили. Д Т З п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять нуль чотири. За чотирнадцять чотириста. За чотирнадцять чотириста. Да, гривень. Одинокий волк. Знаєте, чому ви одинокий волк? Тому що ви думаєте, що все коштує в гривнях. <laughs>